Японська народна казка Черепаха й кабан. Давно колись черепаха була висока і довгонога, і до того дуже сильна. Та подейкували, нібито кабан сильніший за неї. Почувши це, черепаха розгнівалася. Кабан? А хто це такий? Подумала вона. Одного дня зібралися звірі на змагання. Прийшла і черепаха. Покажу і я, на що здатна, вирішила вона і глянула на кабана. А кабанові байдуже стоїть і гордовито покашлює. Та черепаху не так легко було залякати. Підступила вона до кабана і запитала. Це правда, що ти силач? Правда. А що таке? І кабан підняв угору своє довге рило. Такою ж довгою була і його шия. Ну що, спробуй продушити мене. Що? Здивувався кабан, але послухався, заходився тиснути зверху на черепашечий панцир. Звірі поставали колом і захвилювалися, хто ж переможе. Сильніше тисни. Черепаха міцно впиралась в землю своїми довгими лапами. Кабанові ніяк не вдавалося її подужати. Та от лапи черепахи почали коротшати. Ще, ще, гукали звірі. Нарешті черепаха сховалась під панциром. Ну то як здаєшся? Кабан перестав тиснути бідолашну черепаху, а тоді гордовито запитав. Охочих помірятись зі мною силою більше нема? Звірі мовчали. Слабодухи, вигукнув кабан і кинувся на них. Звірі врозтіч хто куди. Кабан з розгону як удариться рилом у скелю, аж луна пішла навколо. Кажуть, що відтоді шия в кабана стала зовсім куца, її майже не видно.